Росія у вогні. Вночі і зранку БПЛА знову атакували різні регіони РФ. РБК-Україна зібрала усю інформацію про ці обстріли. Краснодарський край приймає гостей. Вночі після візиту безпілотників на Кубані спалахнуло кілька пожеж.
Ну, ферма возле Маяковского. Недалеко от Маяковского кольца. Где вот как раз вот они, фермы сами. Блин, не видно нифига.
Також безпілотники атакували два об'єкти у Воронезькій області. Місцеві пабліки повідомляють, що нібито горіла газова інфраструктура. У Калузькій області губернатор заявив про пожежу у технічній будівлі промислового підприємства. Уже зранку моніторингові канали повідомили про пожежу на аеродромі Шайківка в Калузькій області. Щось сильно горить на території СІС – спеціальної інженерної служби. Шайківка – військовий аеродром першого класу, де базуються Ту-22 та інші літаки, які наносять удари по Україні. Чи пов'язана ця пожежа із нічним нальотом БПЛА, поки невідомо. А на Ростовщині повідомляють про пожежу на території промислового об'єкту після того, як на нього впав дрон.
Наш ВПК, наша зброя, це про що я говорю, робить нас суб'єктними. Ви запитуєте, як ми диктуємо умови? А отак і диктуємо. Перемовини в Саудівській Аравії почалися за декілька днів до цього, коли Україна била по Росії, коли СБУшники розносили сорівні НПЗ, да, показали, так а що, а які у вас карти є? України є карти, а карти – це от наша оборонка.
А зранку БПЛА атакували Петровське лінійне производственне управління магістральних газопроводів вже у Саратовській області. Момент влучання росіяни зняли з різних боків. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко повідомив, що Саратовська область є одним із ключових регіонів РФ у газотранспортній системі Росії.
Крім того, поряд із заводом газопроводів, яке атакувало БПЛА, знаходиться Саратовський НПЗ із потужністю переробки близько 7 мільйонів тонн нафти на рік. Він виробляє авіаційне паливо, дизель та мастильні матеріали, які забезпечують військову техніку. РБК-Україна і далі слідкуватиме за обстрілами території Росії. Тож, щоб не пропустити найважливіші новини, не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.